У Світловодську ліквідовують наслідки ракетних обстрілів. Напередодні дві російські ракети влучили в об'єкти критичної інфраструктури міста. Від ударної хвилі пошкоджені будинки, вибило скло у вікнах. Це один з таких будинків. Мешканка-переселенка з Харкова. У момент ракетних ударів з онуком були вдома. Каже, вибухи пролунали один за одним.
Это было очень жутко и страшно. Ну, коль оно везде, это по городу, по стране такое. Но не думали, что будет в этом красивом городе.
Працівниця автостанції Наталія Гончарук на час вибухів була на роботі.
Я ж на вулиці ходила по перону, тому що люди ж підходили за автобуси, питали, я ж не можу уйти, оставити всіх так. У нас і світло зразу вимкнули якраз.
Наскільки?
На дві години, на дві, на два двадцять.
Снідала з дітьми удома, а за десять хвилин почули вибухи, розповідає світловодчанка Надія.
Ждали, поки закінчиться тривога, щоб почати навчання онлайн. Діти ж навчаються. І почули, у мене вікна виходять якраз на те місце, де був вибух. Все бачили. Ми чули, перелякалися. Діти в піжамі, в тапочках, одягаємо ботинки і садимося на пол, как бы в коридорі. І все. Потім быстренько собираться і пошли к бабушке в частный сектор.
Після того, як почули вибухи, спустився з дворічним сином і дружиною у сховище, каже Олександр Єднєв.
Людей було багато. Повибивало вікна тут, ну ми вже поставляли тут, там. Сусідові на той стороні в машину попав уламок з-під чогось і побило машину трохи. Ну там вона стоїть, поліція із'яла його, цей уламок.
Крім житлових будинків, вікна вибиті в адмінбудівлі міськради. Комісія управління житлово-комунального господарства продовжує обстежувати будівлі, пошкоджені внаслідок ракетних обстрілів. Відшкодовуватимуть збитки з міського бюджету, каже голова Андрій Маліцький. Суму збитків ще не порахували.
З'ясовує стан пошкодження. Це в основному пошкодження від вибухової хвилі вікна. Це або буде матеріальна допомога конкретній постраждалій людині, або це буде просто проведення роботи на відшкодування.
Зі слів голови, травмованих та загиблих внаслідок ракетного обстрілу немає. Олена Жикалова, Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.